Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на двадцять друге лютого. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Сьогодні, в день віддання свята Стрітення Господнього, церква прославляє мученика Никифора, святителя Інокентія Іркутського, згадуючи обрітення його мощей, священномучеників Василія та Іоанна Пресвітерів, священномучеників Маркела, Філагрія та Панкратія, єпископів, преподобного Панкратія Печерського, що в Дальніх печерах, преподобних Геннадія та Никифора Важоєзерських. Якщо імена цих святих співзвучні вашому імені, у вас є нагода відсвяткувати іменини. В середині третього століття у великому стародавньому місті під назвою Антіохія, тепер це територія сучасної Туреччини, жили двоє відданих друзів – майбутній мученик Никифор та пресвітер Саприкій. Вони були настільки дружні, що дехто вважав їх за рідних братів. Але диявол посварив їх, посіявши між ними якісь дріб'язкові непорозуміння, які, наче сніговий ком, перетворилися у справжню ворожнечу і ненависть. За деякий час Никифор отямився і, розкаявшись в своїй поведінці, почав через друзів прохати Саприкія простити його, але пресвітер залишався невблаганним. Тоді Никифор сам пішов до колишнього друга та гаряче просив про прощення. Натомість Саприкій і чути не хотів про мир. Якраз тоді спалахнуло чергове переслідування християн, здійняте римськими імператорами Валеріаном і Галієном, і одного з перших схопили християнського пресвітера Саприкія. Він твердо сповідував віру, перетерпів знущання і був засуджений до смертної кари. Коли Саприкія вже вели до місця страти, Никифор благав його зі сльозами дати прощення, називаючи святим мучеником, який щойно пристане перед Богом. Але і в цей вирішальний момент Саприкій не розкаявся та з ненавистю відштовхнув від себе колишнього брата. І тієї ж миті благодать Божа, яка зміцнювала на подвиг, залишила Саприкія. Вже стоячи на порозі Небесного Царства, він зрікся Христа та зголосився здійснити язичське жертвоприношення. І тут воїни несподівано почули мужній голос святого Никифора: «Я християнин та вірую у воскреслого Господа нашого Ісуса Христа. Вбийте мене замість Саприкія». Коли правителеві донесли про це, він здивувався, але наказав стратити сповідника. Таким чином, двері Небесного Царства того дня відчинилися для іншого, смиренного християнина на ім'я Никифор, котрий в житті своїм втілив заповідь про прощення, а в смерті сподобився мученицького вінця. В своєму соборному посланні святий апостол Іоанн Богослов промовляє: «Всякий, хто ненавидить брата свого, є людиновбивця. А ви знаєте, що ніякий людиновбивця не має життя вічного в ньому перебуваючого. Любов пізнали ми в тому, що Христос поклав за нас душу свою, і ми повинні класти душі свої за братів».
Шановні брати і сестри, продовжується двобій Толі Головатого з лейкозом, який хлопчик успішно веде в одній з закордонних клінік завдяки вашій допомозі. Кожен відгук небайдужого слухача – це ще трохи часу, який дитина прийматиме ефективне лікування. Допоможемо Толі довести його до завершення. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Для нього ваш дзвоник – це питання подальшого життя. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Здатність дієво співчувати – головна ознака справжньої людини. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. І нехай усіх вас поблагословить Бог. Це був православний календар за двадцять друге лютого. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Перебуваючи в часовому просторі седмиці приблудного сина, пам'ятаймо, що людське призначення в земному житті – знайти дорогу до нашого Отця Небесного через нелицемірне виконання його головної заповіді – любові до Бога і до ближнього. Христос посеред нас.